Родительский дом разбитый под фундамент, там делать нечего уже. Бабушкин дом рядом был, он так плюс-минус уцелел, подлежит восстановлению. Я живу в бабушкином доме, так немного подремонтировали и ждем, когда выделят помощь, тогда уже будем восстанавливать. Потихоньку люди что-то делают, но без света это очень тяжело. Это все на генераторах. Генераторы есть не у всех. Приходится где-то их брать, доставать, и заправлять их надо. Ну, в общем, это усложняет работу очень. Дождик дома остался, я повешу его где-нибудь там в доме. Так, плюс-минус хотя бы ориентир, что праздник идет.
Процентів 80 людей були б світлом, але це нікому не потрібно. Тимчасове житло я собі обустроїв. От. Ну це теж ненадовго. Гуманітарку регулярно возять, проблем немає, є проблеми тільки з світлом. Світла тут не було, немає, і я не бачу в ближайші роки, що воно тут буде. От. Вертатися ніхто не вертається.
Отак. Так у нас такі гарненькі. Дуже такі. У нас троє дітей славянські приїжджають на вихідні такі, бо у них, ну, родителів там же хати розбиті, ну, вони так приїжджають, дітки. Зараз так же ж нельзя так ходити по бібліотекам масових таких этих. Ну, прибігають, забігають, трошечки побули, да, і пішли. Оце наші дітки робили на Різдво такі от різдвяні віночки. Такі ось, бачите, які чудові. Ось такі ось поробки, такі ось. Ну, вони приходили, вони вдома робили, сюди прийшли, щоб люди бачили.
Настрою, мабуть, нема. Ні в кого. Ми так по-домашньому, бо дітвора у мене вдома двоє. Поставили ёлку і ото і все свята. Щось приготуємо, сядемо та відмітимо.